Папуга Жако. У далекій тропічній країні серед густих джунглів жив яскравий папуга Жако. Його пір'я переливалося всіма кольорами веселки, і він завжди пишався своєю красою. Папуга любив сидіти на найвищих гілках дерев, розпускаючи свої яскраві крила, та красувався перед іншими птахами. Подивіться на мене, шовковисте пір'я, а колір який яскравий, кричав Жако. Я найкрасивіший папуга в джунглях. Іншим птахам така поведінка була незрозумілою. Навіщо вихвалятися? Мавпочка давно вже спостерігала за папугою і наважилася сказати. Ти справді гарний, але краще цим не хвалитися. Та й це не головне у житті. Краще вміти щось робити, зауважила мавпочка. От що ти робиш найкраще? Як це не найголовніше? Ой, колись тебе все це призведе до біди. Але діло твоє, сказала мавпочка і пішла вчитися плавати. Наступного дня, сидячи високо на дереві, Жако побачив великий корабель, який наближався все ближче до острова. Папуга дуже зрадів і сказав: «Клас! То, мабуть, фотографи і журналісти. Ну, нарешті оцінять мою красу, покажуть по телебаченню, і я стану світовою зіркою». І папуга швиденько полетів у сторону корабля. Під сонцем на гарячому піску якісь люди розгортали свій табір. Це були пірати, які приїхали шукати скарби. Жако летів через весь острів, аби скоріше показати себе, аби всі побачили найгарнішого. Пірати одразу помітили яскравого Жако і схопили його. Він опинився у клітці. Яка гарна яскрава пташка! Буде гарною прикрасою на нашому кораблі. Ну, а якщо буде погано себе вести, то зваримо смачний суп. <laughs> І пірати гучно розсміялися. Цікаво, а ця пташка вміє говорити? Спитав один із піратів у іншого.
Можливо, він знає, де скарби. А вже ж я знаю, де скарби. Я все знаю. І я самий гарний папуга в цілому світі. Завдяки хвалькуватому папузі пірати знайшли скарби, загрузили повні мішки і вже збиралися йти. Я заберу його собі, буду з ним бавитися, сказав хлопчисько син головного пірата. Він забрав папугу Жако на корабель. Поки хлопчик ходив за їжею, у каюту пробралася мавпочка. Папуга дуже зрадів, коли її побачив. Давай скоріше вшиватися звідси. Хлопець скоро повернеться. Ось там, ось там у шухлядці ключі. Скоріше відкривай клітку, прошепотів Жако. Мавпочка знайшла ключі і майже відкрила клітку, як раптом зайшов хлопчик і схопив мавпу. Як добре! Тепер у мене буде два друга. Папуга і мавпочка. Але чого ж ви такі сумні? Здивувався хлопчик. Ми хочемо додому. Тоді хлопчик вирішив відпустити їх. Ось, візьміть мій надувний круг. Ніякі скарби світу не замінять свободи. Скорішого вам повернення додому. Мавпочка і папуга повернулися на острів. Після цього папуга більше не хвалився своєю красою. Він зрозумів, що справжнє багатство – це свобода, друзі і вміння щось робити. Дякую тобі, мавпочка, за те, що врятувала мене, сказав Жако. І з того часу Жако навчився бути скромнішим, бо знав, хвалькуватість може призвести до біди. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.